Доброго дня! Вас, як завжди, вітає програма «Рецепти здоров'я». І цього разу говоримо про хворобу Паркінсона, трансмісивні інфекції, ну і, звісно, трішки про красу. Нею хворіло чимало відомих людей, актуальна вона і зараз. Хвороба Паркінсона. Що це за недуга, нам розкажуть фахівці Центральної міської клінічної лікарні. Цього разу ми спілкуємося із завідуючою відділення судинної неврології Іриною Кобець. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть нам, будь ласка, от цього року Всесвітній день охорони здоров'я говорять про хворобу Паркінсона. Що це за хвороба?
Увага світової громадськості до цієї проблеми не випадкова. У світі налічується близько 4 мільйонів людей, хворих на цю недугу. В Україні людей з хворобою Паркінсона близько 70 тисяч. В 1817 році Джеймс Паркінсон описав хворобу Паркінсона. Вперше описав це захворювання, якому, власне, і дали його ім'я. А в наші дні Всесвітньою організацією охорони здоров'я 11 квітня визначається як День боротьби з хворобою Паркінсона.
Чому така увага прикута до цієї недуги? Чим вона, скажімо так, особлива, чим вона небезпечна, чи взагалі вона виліковується?
Хвороба Паркінсона – це повільно прогресуюче захворювання, яке супроводжується руховими розладами. Найчастіше воно починається у віці в проміжку між 50-60 років і старше. Статистика показує, що зі 100 осіб, яким понад 60 років, одна людина хворіє хворобою Паркінсона. Сам доктор Паркінсон описав це захворювання як тремтячий параліч. Дуже часто першою ознакою захворювання стає тремтіння, тремор. Сповільнюється хода, з'являються проблеми в спілкуванні, хворий довго обмірковує якусь ситуацію, обличчя стає маскоподібним, мовлення тихим сповільненням. Пацієнт мляво реагує на отриману інформацію. При відсутності адекватного лікування хвороба поступово прогресує. І за кілька років без належного лікування пацієнт може перетворитися вже на безпорадного інваліда, який потребує стороннього догляду.
А що взагалі цю хворобу провокує?
Виникнення хвороби Паркінсона виникає у зв'язку з тим, що уражаються окремі структури головного мозку, зокрема підкіркові структури, які відповідають за вправність, координацію рухів, за рухову активність. Причини виникнення та подальшого прогресування хвороби Паркінсону є різними, проте досі ще остаточно не з'ясовані.
Вважається, що в 30 випадках хвороба Паркінсона є генетично детермінована. Проте, крім хвороби Паркінсона, деякі захворювання можуть супроводжуватися синдромом паркінсонізму, ті самі симптоми, які виникають на фоні іншого ураження центральної нервової системи. Це перенесені інфекційні захворювання, травми головного мозку, судинні розлади, різноманітні токсичні впливи. Йдеться, зокрема, про наркотики, такі як застосування марганцевого паркінсонізм, так званий, який тепер дуже розповсюджений серед молодих наркоманів. Є також інші медикаменти, можуть так само викликати синдром паркінсонізму. Так що при появі перших симптомів, які свідчать на користь хвороби Паркінсона або ж синдрому паркінсонізму, пацієнту треба звертатись за допомогою на прийом до лікаря в поліклініку.
Але кажуть, що дуже важко виявити цю хворобу, що ні МРТ, ні комп'ютерна томографія це зробити не може.
Ні. Не можна сказати, що важко виявити, як такий діагноз ставиться, проводиться комплексне обстеження. Такому пацієнту проводиться і комп'ютерна томографія, або ж МРТ-обстеження головного мозку, проводяться певні тести на медикаменти. А в обласній лікарні при кафедрі неврології є кабінет екстрапірамідних захворювань, куди, власне, ми і скеровуємо всіх пацієнтів на хворобу Паркінсона або на пацієнтів з підозрою на хворобу Паркінсона для детального обстеження, аналізу. І там вже їм призначається відповідне лікування.
Але які мають бути перші симптоми, щоб от насторожило людину, щоб вона звернулася до лікаря?
Тремтіння, особливо коли це стосується однієї кінцівки, тремор, скованість, сповільненість рухів. Я вже казала, що хода стає сповільненою, людина не може рушити, а потім не може зупинитися. Змінюється почерк, мова стає млява, монотонна, обличчя маскоподібне. По суті, виставити такий діагноз не можна зразу, з ходу, на основі тільки попереднього огляду. Таких пацієнтів треба оглядати, спостерігати, дивитись, виконувати різні тести, ну, тоді вже виставляється цей діагноз.
Як жити з цією недугою?
Постійний прийом препаратів повинен бути, тому що це є медикаментозно залежна хвороба, без прийому препаратів тут не обійдеться. Зараз існує великий набір сучасного арсенал сучасної терапії медикаментозної.
Яка дозволяє людині не випадати з активного життя, жити звичайним життям, таким, яким вона є, власне, на це і скеровано все лікування. Єдине, що, звичайно, треба слідкувати і треба постійно приймати протипаркінсонічну терапію.
Але ця хвороба не виліковна, так?
Ну, вважається, що вона є невилікована. Питання полягає в тому, щоб призупинити її подальше прогресування. Не дати їй подальше розвиватися, прогресувати симптомів цієї недуги і дозволити нашим пацієнтам повернутися до активного життя.
Розкажіть нам тоді, будь ласка, ще трохи про ваше відділення, які до вас пацієнти потрапляють, наскільки взагалі ліжок розраховане ваше відділення, у вас тут потужні ремонти, тобто...
Наші потужні ремонти тривають вже більше року. В зв'язку з тим, що все-таки це є дуже старе приміщення і потребували заміни, звичайно, що багато комунікацій, тому ремонти проводяться. Ну, це все тільки на користь наших пацієнтів, тому що це, звичайно, створює зручності для їх перебування в палатах. Ну, звичайно, що це можна тільки подякувати міській владі і адміністрації лікарні за те, що ті ремонти, власне, ініціювали, і воно зараз знаходяться кошти на їх проведення.
Скільки ліжок?
Відділ розрахований на 50 ліжок. По суті, це відділ, який несе цілодобову ургенцію по гострій патології нервової системи, практично цілодобово. До нас привозять пацієнтів.
Що це за пацієнти, з якими недугами? Найчастіше?
Найчастіше це хворі з судинною патологією нервової системи, в зв'язку з тим, що зараз це проблема всього світу, це гострі розлади мозкового кровообігу, інсульти, то, що саме, скажімо так, популярне. Інсульти зараз дуже помолодшили.
А з чим це пов'язано?
Фактично, це є в якійсь мірі соціальна проблема, хоча це є проблема характерна для всього світу. Кількість інсультів зростає, тільки то, що в нас, на жаль, більше зацікавлений молодий вік. Ну, це є, звичайно, стресові ситуації, які ми всі зараз маємо. Це неадекватно ліковані люди не вважають на своє здоров'я, люди чомусь повинні не навчені дбати самі за своє здоров'я. Вважається, що це проблема лікаря дбати за чиє здоров'я, а фактично профілактику для судинних захворювань пацієнти самі не проводять. І тому, власне, це і викликало то, що значне зростання гострої судинної патології нервової системи.
А ви кажете, інсульти помолодшили, тобто настільки, і якого віку потрапляють до вас пацієнти?
Потрапляє, зараз у нас перебуває пацієнт, самому молодшому зараз 38 років з інсультом. Ну, але якщо він курив 2 пачки цигарок на день, то, звичайно, що врешті-врешт колись воно мусило призвести до виникнення певної гострої, як ми називаємо це, мозкової катастрофи.
Окрім інсультів, які ще пацієнти потрапляють?
Це в основному те, що є гостра судинна патологія. Бувають хворі з вираженими больовими синдромами, яких треба госпіталізовувати, пацієнти з гострими захворюваннями периферичної нервової системи, але їх в відсотковому значенні їх є значно менше, ніж судинних пацієнтів.
Чи є у вас достатньо обладнання, медикаментів, всього, щоб надати людині повноцінну допомогу?
Обладнання зараз в нас працює потужний комп'ютерний томограф, практично цілодобово, який дозволяє проводити адекватне своєчасне обстеження для того, щоб виявити загрозливі захворювання головного мозку. Крім того, в нас ще є апарат для дуплексного сканування судин шиї, це так. Відносно медикаментозного забезпечення, ну це зараз, по-моєму, проблема медицини всієї держави. Ну, наразі на таку невідкладну допомогу, щоб врятувати людину, яку привезли з вулиці, то медикаменти в нас є, звичайно.
Кажуть, що весняний період, як завжди, загострюються хвороби. Чи є у вас якийсь зараз от наплив пацієнтів?
Загострення. Є. Зараз трошки зменшилося. Фактично, наші самі такі несприятливі – це є осінньо-зимовий і оцей перехід на літо. Самі несприятливі – це листопад-березень, ну, у березні ми це відчули. Зараз кількість пацієнтів дещо менша, потік схлинув, але перед тим, тижні два тому назад, то у нас був аншлаг.
Кажете, що от пацієнти не дбають про своє здоров'я, тобто до вас потрапляють з занедбаними стадіями?
Буває таке, що і пацієнти занедбані, які, по суті, ну, вони чомусь самі не зацікавлені в тому, щоб дбати за себе, дбати за своє здоров'я. Це, по-перше, це є шкідливі звички, з якими ми тут же починаємо їм проводити санпросвітню роботу, читати лекцію про шкідливість паління, про шкідливість алкоголю, про необхідність дотримання дієти, значить, рухового режиму. Ну, десь в якійсь мірі це допомагає. В всякому разі, коли ми бачимо вже потім тих пацієнтів в динаміці, то буває так, що вони гордо зразу заявляють, а я вже, значить, кинув палити, чи я кинув заживати алкоголь. І це, в принципі, дуже тішить, тому що очевидно, що повинна статися якась така екстраординарна ситуація, яка людину змусить до такого, скажімо, героїчного вчинку.
І на сам кінець нашої програми ми у всіх лікарів питаємо рецепт здоров'я. Будь ласка, від вас якийсь рецепт здоров'я.
Рецепт здоров'я.
Ну, напевно, уніфікованого рецепту здоров'я для кожної людини немає. Але перш за все, це, звичайно, є душевна рівновага, яка нам допомагає зберегти оцей душевний такий спокій. Це, звичайно, це здоровий спосіб життя, це однозначно. Давно вже у світі на це звертається окрема увага, і я думаю, що і нам треба до цієї проблеми навертатися вже так більш активно. Пропаганда здорового способу життя, це однозначно. Це відмова від всяких шкідливих звичок, про які ми говорили. Ну, рухова активність, це є своєчасне звертання до лікаря при появі симптомів якихось таких надзвичайних, які змушують звертатися за медичною допомогою. Оце є, звичайно, що. Ну і побільше позитивних емоцій. Ну і, звичайно, Великодні свята – це велике світле таке світле свято, яке завжди з собою несе такий дуже великий позитив. І вважається, що цей Великоденний тиждень, він є такий випробувальний для нас всіх. Десь в чомусь можна переглянути свої погляди на життя, десь в чомусь зорієнтуватися, подумати, для того, щоб вже почати новий відлік і почати його тільки з позитиву.
Я вам дуже дякую за розмову, і я нагадую, що цього разу ми спілкувалися із завідуючою відділення судинної неврології Іриною Кобець. Під пильним оком медиків трансмісивні інфекції, ті, які передаються через укуси комах. Маленький укус – велика небезпека. Під таким девізом медики відзначають Всесвітній день здоров'я. Адже під посиленою увагою трансмісивні інфекції, тобто ті, які передаються через укуси комах. На Прикарпатті найпоширеніший лайм-бореліоз. Розносять його кліщі, які через теплу погоду цьогоріч активізувалися раніше. Тож, вирушаючи на дачу чи прогулянку до лісу або парку, медики радять перестрахуватися.
Необхідно вбирати захисний одяг, можна користуватися репелентами, тобто такими засобами, які відлякують кліщів. І після того, коли ти вже приходиш додому, потрібно детально оглядати самому себе і просити інших членів сім'ї, щоб вони тебе оглядали. Екстрена профілактика проводиться у лікувальному закладі тими ліками, які назначає лікар.
Якщо кліщ уже вкусив, не обов'язково, що людина заразиться лайм-бореліозом. На Івано-Франківщині таких випадків лише 12-16 на рік. Здебільшого хворих госпіталізують на початковій стадії. Перші симптоми – червона пляма на місці укусу, яка в діаметрі може сягати 20 сантиметрів. Далі значно гірше – страждають серцево-судинна та нервова системи, а також суглоби. Лікарі застерігають, існує ризик паралічу і переходу хвороби у хронічну.
Хронічна стадія – це коли ця пляма може мігрувати на різні ділянки тіла, Може переміщуватися. Крім того, у людини виникає інтоксикаційний синдром, підвищення температури, загальне нездужання, можуть бути болі в ділянці серця, головні болі і суглобові болі.
Тож зволікати із візитом до медиків фахівці не радять. В разі виявлення укусу кліща чи перших симптомів інфекції потрібно одразу звертатися до лікувальних закладів. І, як завжди, насамкінець програми трішки таємниць краси. Цього разу будемо говорити про те, як доглядати за собою.
Французи кажуть, немає некрасивих жінок. Є ті, які не хочуть бути красивими. Головними умовами привабливості жінки є здоров'я та правильний догляд за зовнішністю. А це, звичайно ж, праця та зусилля. Але якщо за шкірою обличчя ми звикли доглядати щоденно та ретельно, то руки іноді залишаються без особливої уваги. Але ж ніщо так не видає віку жінки, як і її руки. Вони найбільше страждають від повсякденної роботи та домашніх клопотів, а тому вимагають ретельного догляду. Наш салон запропонує вам декілька процедур по догляду за шкірою рук. Це, звичайно ж, пілінг, масаж з використанням зволожуючих та живильних кремів, але особливої уваги заслуговують парафінові ванночки. На ваші руки нанесуть спеціальну маску, яка під дією теплого парафіну особливо глибоко проникає в шкіру рук. Теплий, ароматний парафін ніжно огорне ваші руки, а це приносить не тільки лікувальний, але й приємний розслаблюючий ефект. Також релаксом для ваших рук буде масаж з воском аромосвічки. Він дозволить надовго зберегти відчуття шовковистості шкіри ваших рук. А довершеності їх красі посприяє манікюр з покриттям шелаком. Це покриття особливо модне в даному сезоні. З приходом весни актуальнішим стає і догляд за ногами. Педикюр в поєднанні зі спа-процедурами, а це соляні ванни, пілінг, масаж, зроблять ваші ніжки красивими та доглянутими. І не забудьте про воскову депіляцію. Різноманітність сучасних восків дозволить зробити цю процедуру максимально безболісною та ефективною саме для вас. Особливої популярності останнім часом набула цукрова депіляція. Вона дозволяє видалити щонайменші волосинки і не викликає жодних алергічних реакцій. Дорогі жінки, напередодні великодніх свят приділіть хвилинку уваги своїй зовнішності, а це стане запорукою вашого гарного вигляду та доброго настрою.
З вами були «Рецепти здоров'я». Наразі це все. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щоп'ятниці о 20:00 на каналі 402. І не хворійте!